Всім привіт на моєму каналі. Знову у нас клопоти з фрезою. Ось фреза. Так, сальник не знайшли. Сальник, який стоїть ось тут, не знайшли. І попросили зняти ось цю половинку і другу, де сальник стоїть. І відіслати в TotusTraktor їм. І вони переточать на сальник звичайний. Відкручуємо ось цей от підшипник тут стоїть, чи редуктор, як його назвати. І ось дивіться, які болтики. Болтик закручений в такий герметик і як новий. Тобто бачимо, як новий. Оце на ньому герметик. Фрезі в районі 25-30 років. А оці болтики, які в жахливих умовах постійно працюють, постійно мокрі в ґрунті, відкручуються просто елементарно. Дивимося ззовні. Болтик, одна сторона зіржавіла, а всередині він, як сфокусується, просто як новий, жовтий. Ось чому я так люблю японську техніку. 25-30 років фрезі, а болтики відкручуються без проблем. Цікаво, чи на китайських фрезах або бометовських після 25-річної роботи відкрутяться так чи ні? Питання. Так, хочу показати ще один нюанс. Ось дивимося, оце болт, яким оцей редуктор прикручується. О. Ну, чи не редуктор, чи підшипник, як його правильно назвати. І на кожному цьому болті ось така шайба. Придивіться уважно. Шайба яка? Шайба сальник. Ви на бометовських такі шайби бачили? Чи на китайських? Так, розібрали фрезу, зняли ось цей флянець. Ось він там стояв.
Ось тут стояв. Заміряли підшипник. Скинули в TotusTraktor, щоб токар зорієнтувався, скільки можна точити. Ось такий флянчик. До речі, його ніхто не знімав ще. По чому я визначив герметик, який виступив, коли закручували на заводі. Його потім повністю красили разом із фрезою. Тобто колір став той, що на фрезі. Якби його знімали, то вже б було ось би ось так. Отут розкручували. А ось тут ні. І будемо відправляти в TotusTraktor. Там будуть нам підганяти сальник сюди. Ось ці два сальники будемо відправляти. Ось цей вал і ось такий флянчик. Ось коробочка. Всім дякую.